Вітаю! Мене звати Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю!
Вітаю, радий бачити, чути і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Взаємно. Нещодавно суд взяв під варту народного депутата Олександра Дубінського, якому було повідомлено про підозру у держзраді. За даними слідства, він мав позивний «Буратино» і входив до складу злочинної організації, яка сформувала Головне управління Генштабу Російської Федерації. Прокоментуйте, будь ласка, цю новину. Взагалі, як Росія так вдається вербувати з українських політиків, з відомих державних діячів і так далі агентурну мережу, яка м, дійсно дестабілізує ситуацію всередині країни?
Ну, насправді, там якось просто це не прокоментуєш. Питання вербовки, це, це, це для цього потрібен талант, для цього потрібні відповідні обставини, для цього потрібні відповідні а, навички. А, вербовка – це не проста справа, а, от. Але в Російської Федерації а, було стільки можливостей для цієї вербовки. Ну, згадайте, далеко не потрібно ходити. Найбільш яскравий приклад – це часи Януковича, коли біг сам Янукович та його оточення, коли спецслужби оточували, очолювали, та й оточували, <laughs> мабуть, да, по Фрейду, громадяни Російської Федерації. Тобто люди, які не просто агенти, да, які там по різним причинам, по ідеологічним, по фінансовим, погодились працювати на ворога, а людям, яким вже гарантували, окрім цього, безпеку, що їх в будь-який момент а, заберуть, а, так би мовити, в безпечну, в безпечну територію на Російську Федерацію. А, ми бачимо, що сіть, сітка таких агентів величезна. Візьміть тільки, знову ж таки, далеко не ходимо, візьміть Крим. На який відсоток правоохоронних органів е, там залишилося? Ну, по середньостатистичним оцінкам, близько дев'яноста. Це, це просто цифра нереальна. Так, ми розуміємо, що це не все завербовані агенти, да, от, але це люди, які були лояльні окупанту в своїй більшості. Тобто, що для цього потрібно? Для цього потрібно корумпувати керівництво там, прокуратури, ес бе у, поліції, ну, от, а всім, і, так би мовити, що вони накачували своїх співробітників ідеологічно, так? Ну, от, і переважна більшість, її навіть підкуповувати не потрібно, вона За роки і так знайде свою лояльність. Те саме відбулось і на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Саме, перш за все, в силовому блоці, трошки менше в державній службі, там і ще менше в органах місцевого самоврядування. Але воно все там таке було, от у чому справа. Тому розраховувати на те, що російські спецслужби не дотягнулися до працівників спецслужб, журналістів, медійників, людей, які формують думку по всій території України, а особливо в Києві, як в столиці, ну, було б насправді дуже легковажно. Скільки таких ем, консерв, да, ну, тобто тих, які активно себе не проявляють, насправді без якоїсь оперативної інформації навіть важко сказати, тому що цей агент може бути так званим сплячим, виконувати свою роботу, кричати «Слава Україні», ходити в вишиванці, а в якийсь момент йому відбувається дзвінок, і людина робить таку шкоду, що і ніхто б не міг подумати насправді. Там, ну, зливає якусь позицію, да, якоїсь дороговартісної техніки, або зливає якусь інформацію по її маршрутам транспортування, або якісь фінансове питання. Варіантів, насправді, це ж саботаж не тільки, скажімо, в військовій царині, да, в, в царині, скажімо, там, з роботи спецслужб. Він же може бути будь-де. І це, насправді, такий виклик для нашої правоохоронної системи, якого ще не було за всю історію України. Ми чудово розуміємо, що, скоріш за все, агенти є і в Кабміні, і в Верховній Раді. Ну, от Буратіно яскравий приклад, да? І в банківській системі, і на рівні місцевих органів державної влади та місцевого самоврядування. Агентура є повсюди. Агентура, яка, знову ж таки, повторюся, по різним причинам працює на ворога. Хтось ідеологічно, хтось симпатизує, комусь подобається російська мова, комусь тому він... Ну, це цього мало, звичайно, відносно мови. Тут потрібно якесь глибинне, глибинна внутрішня симпатія Путіну і путінській Росії. Мова – це, ну, більше такий супутній, насправді, фактор. Тому що я знаю величезну кількість абсолютно патріотичних людей, які розмовляють російською. І я сприймаю це нормально, абсолютно нормально. А, звичайно, потрібно, потрібно вчити, але це про патріотичність людини, це точно насправді не говорить.
Лагідна українізація, так?
Так от, ну, так, а вона по-іншому і не має бути. Ну, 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 що значить примусова? Це, ну, це ж, ну, це, це точно не про демократію, це точно не про права людини, і це точно не про право вибору, ну, погодьтесь, да.
Так.
Це більше про дискримінацію. <laughs> Да. Тому, звичайно, ну, ну, гарне слово, лагідне, от мені подобається, в принципі. Якщо навколо вас буде дев'ять людей говорити українською, а ви один будете говорити російською, то ви так чи інакше будете, хочучи, не хочучи цього, будете переходити на українську. І це добре, і це нормально. Але, але тут є нюанс, коли ми вже там зачепили цю тему, як на мене, важливо, щоб люди знали максимальну кількість мов. На французька, англійська, офіційні мови Європейського Союзу. На це взагалі must have, це ну просто там сімдесят відсотків або вісімдесят навіть усіх джерел саме на цих двох мовах. Але і на російській насправді багато джерел. Ну от особливо я людина науки, я аналізую. Я аналізую всіх, я аналізую американців, бразильців, чилійців, науковців там з пару. Чи для мене немає різниці, от у чому справа. І люди, які, ну, дослідники, да, або дослідники технологій, або дослідники якоїсь ідеї, вони шукають інформацію по всьому світові. І вони точно, мова для них це, ну, не, не фактор. Да, от це написано російською, отже, це ворог, а отже, це, так би мовити, що там, я не знаю, правий мізинець Кремля. Да. Ні, та звичайно, ні. Все потрібно аналізувати, до всього потрібно підходити з холодним розумом, і ми розуміємо, що російськомовний світ, він також дуже великий, особливо враховуючи кількість пострадя країн пострадянського простору. Ну тому ті, хто знають українську, це не російську, це в будь-якому випадку конкурентна перевага.
Пане Олексіє, а от повертаючись до нашої розмови саме про агентів Кремля і взагалі Російської Федерації, які працюють так на сторону ворога саме, чи можемо ми вважати, що це є одним із наслідків того, що Україна програла інформаційну війну, кампанію саме починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення?
От ви знаєте, складне питання. Вже в чотирнадцятому році стало абсолютно очевидно, що діють ці агентурні сітки. Да? Ну от, в принципі. Але сказати, щоб надзвичайно активна робота велася по їх розкриванню, ну, я, звичайно, внутрішньої інформації не знаю там оперативної, але я можу судити з публічних відкритих джерел. Такої масової, скажімо, да, боротьби з агентурою російською я насправді, на превеликий жаль, не побачив. Те, що програли ми, так би мовити, да, гіт, доктрині Герасимова про гібридні війни вже давно, а, ну так, так, але як можна було їх виграти, якщо люди, які очолювали країну або там знаходилися там до Януковича в перших кабінетах країни, та слухайте, та Медведчук за Кучми був керівником адміністрації президента. Він що, мав сам з собою боротися? Ні, ну це смішно. Я, я думаю, що якісь там плани заходів, там, може, вони і розроблялися. Але це була чиста, ну, насправді, бутафорія. Ну, от. А чи з агентів своїх впливу на високих посадах, до речі, так же воно і працює. Багато людей, коли ми дивуємо, що вони на таких посадах, дивуватись не потрібно в високих там правоохоронних органах, силовиках, тому що російська сторона робила все можливе, вона їх до тих посад вела, вона купляла їм ці посади, вона купляла лояльність для них. Тому е, вони зв'язані, вони зв'язані багато з ким величезну кількість років. Е, росіянам звичайний сержант там патрульної служби, ну, особливо не потрібен. Росіянам потрібні люди, які володіють інформацією, секретною інформацією, які можуть повпливати на процеси. І тому вони роблять усе можливе, щоб таких людей взращувати. Да? Ну, от. Але є і другий варіант розвитку подій, коли а, швидко змінюється влада, да? Потрібно, швидко змінюються там люди в високих кабінетах, і їм потрібно уже зараз, так би мовити, мати вплив на позиції. Тому вони просто бачать, хто займає якісь там роторні точки, і вони цих людей намагаються, да, схилити на свій бік на співробітництва. От мені здається, якраз якщо повертаючись до Буратіно, да, да, чи до буратін таких, да, давайте от щось таке, колективних буратін, да, якщо так можна сказати, то я думаю, що здебільшого, враховуючи, що склад парламенту, ну, значно оновився в останньому циклі, до них звернули увагу спецслужби Російської Федерації саме вже після отримання мандату народного депутату. Не знаю, важко сказати, треба запитувати правоохоронців.
А ну там хто в нас зараз займається цю справою, да? Державне бюро розслідувань і Служба безпеки України. От у них потрібно насправді запитувати, коли почалася ця злочинна кооперація цієї злочинної групи, направлена на підрив суверенітету України, да? Ну просто по державній зраді. Якщо це відбувалося ще за часів, коли він був журналістом, ну це одне. В принципі, тоді ми повертаємось до тої моделі, коли скуповувались там лідери думок. Ну, тобто, якщо він досяг певного рівня, ну, тоді він стає, звичайно, цікавий. Усі, хто формують думку, цікаві Російській Федерації. Оце аксіома, аксіома. І тут, причому, повертаючись до мови, абсолютно неважливо, російськомовний це лідер думки чи україномовний. Якщо він має вплив на українське суспільство, на спецслужби Російської Федерації так чи інакше будуть на нього шукати вихід. <clears throat> І насправді, от серед кейсів, які серед органів державної влади, правоохоронної системи знаходять агентів впливу російського на Західній Україні, ну, не менше, не менше таких кейсів, чи там, припустимо, на півдні, чи на сході. Тобто там десь приблизно поки що паритет насправді. Ну от хоча, ну, логічно було б думати, да, що на Західній Україні люди більш свідомі, що у людей більше цінностей, але, ну, от практика виявлення показує, що всі приблизно на, спокушаються плюс-мінус однаково. <clears throat> Ну, в продовження цієї тези, я думаю, що насправді, якщо повертатись знову ж таки, да, до, до агента Буратино, у нас така буде, да, з вами наскрізна лінія сьогоднішнього ефіру, в якій ми спробуємо розкривати ем, певну специфіку цієї історії. Звичайно, ми не знаємо, одразу скажу, матеріалів справи, ми не знаємо інсайдів і ми не робимо свій аналіз виключно тільки з публічних джерел. От, але, в принципі, ну от для мене, як для людини, яка має базову все ж таки юридичну освіту, деякі процеси, вони, ну, більш-менш є зрозумілими. Ну, от, або, як мінімум, я гіпотетично можу припускати про можливість такого розвитку подій. Я думаю, що, скоріш за все, це, от пам'ятаєте, справа по незаконному виїзду Дубінського, ну, яка була порушена.
Так.
От, така для нього перша ластівка. Вона для нього була таким, ну, як сказати, відверненням.
Попередження.
Ні, я думаю, ні. Я думаю, відверненням уваги, навпаки. Тобто, а, щоб він розслабився. Тому що, ну, такі справи доказувати дуже важко, зрозумієте.
А, вот. І коли Дубінський, ну, трішки понервувався, але, в принципі, заспокоївся, розуміючи, що він, а, мама любить скорость, що а, грошей в нього достатньо, що потужні адвокати будуть, що буде, скоріш за все, якась медійна підтримка, а він мав, а можливо, і зараз має відношення до певних, скажімо, да, медійних кнопок. Да, вот. Тому він особливо не, не, як це, не заморачувався і тікати з України не збирався. Да. І отут правоохоронці, скоріш за все, вже тоді м, почали а, працювати в такій багатошаговій а, комбінації, а, тому що це явна комбінація непроста. Потім НАЗК е, оголошує претензії до, до Дубінського, йому там протокол про корупцію вручають, а потім в межах того кримінального провадження першого відбувається обшук. А от тут, як на мене, ключовий момент обшуки. Ми вже на слух настільки звикли до слова обшуки, що ми вже сприймаємо їх як історію дуже формально, ну і типу, що правоохоронці щось показують, що вони щось роблять. В даному випадку, мені здається, все було от з точністю до навпаки. Бо їм потрібно були ці обшуки, їм потрібно були ті кримінальні провадження для того, щоб легально збирати доказову базу і по порушеним кримінальним провадженням, і, скоріш за все, вони мали, от Державне бюро розслідування разом з ес бе у, правильно проводить тут оперативні дії і оперативно-розшукові, і відповідне слідство. <clears throat> Тобто була якась оперативна інформація, потрібно було знайти додаткові докази вини уже в першій справі, справі номер один, для фінішу цієї логічного, логічного ланцюжку цього, да, це державна зрада. І от я глибоко переконаний, що ці докази, а потім, скоріш за все, і визнавальні покази, ну, про одні ми точно знаємо, да, координатори цієї групи, вони, правоохоронці, отримали, і вже з цим вони виходили на, на суд, на запобіжний захід, на, на тримання під вартою без е, права застави, що передбачає, відповідно, державна зрада. Це надзвичайно важливо, тому що по такій, по такій резонансній фігурі, як Дубінський, суд, розуміючи, абсолютно адекватно розуміючи політичний тиск, що Дубінський буде кричати про політичне переслідування, про те, що в нього будуть працювати найкращі адвокати, про те, що знову ж таки медійний компонент в цій справі присутній. Я думаю, що вони, розуміючи ці всі ризики, не винесли б такого рішення, якби докази не були б належні винуватості Дубінського. Тобто Державне бюро розслідувань, ну, от якраз якщо повертаючись до колаборантів, НАБУ і Державне бюро розслідувань – ці два правоохоронні органи, які за останній час, нові правоохоронні органи, підкреслю, до яких є зараз величезна довіра суспільства. І вони, перш за все, Д Б Р вже показало всім свою результативність по справам на митниці, по судовим же вирокам, не тільки там по обшукам і, і підозрам, і обвинуваченням. Затримуються не клерки, затримуються керівники обласних митниць, заступники обласних, керівники обласних податкових служб, справи Т Ц К, воєнкоми, да, в тому числі Борисов, В Л К. Це все показує нам ефективність роботи <clears throat> цього правоохоронного органу. <clears throat> Звичайно, <clears throat> перепрошую, для, для об'єктивності разом в спільній роботі, перш за все, з прокуратурою, САП і зі Службою безпеки України. От якраз на ці органи, яким довіряє суспільство, а соціологія Актив Груп, яка нещодавно була, показувала, що два лідера соціологічних лідери серед правоохоронних органів є саме НАБУ і Д Б Р. Причому Д Б Р на першому місці, Державне бюро розслідувань. Але для справедливості між ними <laughs> дуже невеличка похибка. Можна сказати, що вони, в принципі, і оба знаходяться на першому місці. І от тут якраз, якщо говорити про глибоких колаборантів, про людей, які підривають нашу безпеку держави зсередини, от якраз на ці органи потрібно ставити ставку. Тому що, припустимо, для того, щоб піти працювати в Д Б Р, потрібно пройти поліграф. А це вже, ну, це серйозно. Ну, маю на увазі слідчим, звичайно.
Пане Олексію, так, а яку потрібно вибудовувати стратегію державі, щоб е, значно зменшити е, оцих колаборантів, так, людей, які працюють на ворога?
Вот. А враху...
Чи, можливо, це і не залежить від держави, це внутрішні переконання, які дуже, м, які сформувала в собі особистість ще багато років тому, і зараз, коли країна переживає дуже складний, дуже драматичний для себе час, е, ці колаборанти, вони з'являються і працюють на ворога.
Ні, я в державі, я переконаний, що в держави тут має бути лідерська роль. Це на сто відсотків. Ні, звичайно, є оцей суб'єктивний фон, да? Так мовити, суб'єктивна сторона <laughs> в складі злочину, якщо вже говорити максимально юридичними термінами, да? Да, от, а, але, ну, насправді, ми ж говоримо за систему, правильно? Ми ж не говоримо за якісь конкретного якогось Буратіна чи, чи там цього, пам'ятаєте, керівника Ес Бе У там Криму, Який, забув його фамілію, перепрошую, але працював просто прямо на ворога, будучи його агентом. Людина-генерал входила в керівний склад Служби безпеки України. І мене це жодного разу не здивувало. І я, повертаючись до своєї думки, спочатку дамо відповідь на... Дивіться, тут потрібно step by step. Якоїсь там чарівної пігулки немає. Для того, щоб, як на мене, цю рамку сформувати боротьби з колаборантами і агентами впливу різних держав, ну, перш за все, звичайно, держави-агресора, нам потрібні дієві правоохоронні органи. Без цього ти нічого не зробиш. Ну, ну як за допомогою там якихось превентивних дій, ну чи не знаю, чи, чи опитування, де галочки ставиш, як можна виявити людину, яка працює на ворога? Ну, як на мене, це, ну, може, є якісь там технології такого типу, але я про них не знаю. Це, звичайно, перш за все, агентурна оперативна робота з виявлення, з фіксації, саме, перш за все, правоохоронців. Але для того, щоб це зробити, для того, щоб цю рамку напрацьовувати, потрібно очистити самих правоохоронців. От в цьому, насправді, основний виклик. Якщо ми зробимо це, ми вже і підемо далі. Це, звичайно, комплекс. Люди мають розуміти і наслідки. Тому що, знаєте, як, а, як там кажуть, жорсткість нашого законодавства компенсується необов'язковістю його виконання. Да? Ну і величезна кількість людей бере хабарі по всій країні, да? Особливо ці от воєнкоми, дачі будинків в Марбелії, да? Люди, людям просто гроші, да, до рук самі йдуть, там мінімум п'ять тисяч баксів з людини, да? От, а то і тарифи і більше, вісім, десять, дванадцять. От, то люди мають розуміти, що є невідворотність покарання. І ці, а, по цим кейсам мають бути дуже показові судові рішення, які б чітко давали зрозуміти людині, що якщо ти а, погоджуєшся на те, щоб порушувати закон, якщо ти сам ініціюєш це порушення закону, неважливо насправді тут, ти получиш максимальну санкцію, яка є, і це буде гарним уроком для інших. От якщо а, тих людей, які наша держава обвинувачує в державній зраді, отримують там п'ятнадцять років позбавлення волі, от ці от колективні буратіни, да, от тоді, повірте, багато хто зачухається. От, от багато хто зачухається, тому що вони зрозуміють.
Будемо на це сподіватись. Е, Олексій,
Да, але, але для цього, але ще раз підкреслюю, але для цього нам потрібно перш за все очистити самі правоохоронні органи. До чого я вів, коли ми, я згадував про Крим, про Донбас, що величезна кількість старих, так званих, в лапках, да, правоохоронних органів перейшли на бік ворога. Це поліція, це Служба безпеки України, податковці, митники. В принципі, вся система, вона насправді дуже прогнила і дуже нестійка. Да, ми бачимо зараз, наскільки яскраві результати показує та сама Ес Бе У. Сіа Бейбі з новим керівником, да. Ну, вони, от, от що можна сказати, красавчики, красавчики. Але що ви думаєте, вони не розуміють, що в них самих всередині є ворог? <laughs> Розуміють. От, але просто зараз така кількість завдань на них а, а, накопичилась, такий тягар відповідальності, що розірватися одночасно і боротися з ворогом, і з внутрішнім ворогом насправді дуже важко. Тому, як на мене, вони мають а, зробити ставку на оці нові, на нещодавно створені правоохоронні органи, на НАБУ, на Де Бе Ер, які мають підставити плече і які мають допомагати їм в самоочищенні. Оскільки, ну, щоб ви розуміли, махіна Ем Ве Де по всій країні, там якісь, там якась шалена кількість людей працює, там щось, ну от я боюся зараз якусь недостовірну інформацію дати в прямому ефірі, але там сотні тисяч людей. Ну, от. В Ес Бе У також величезна кількість людей. Це по, по співвідношенню, припустимо, до прокуратури, це там, ну, не знаю, одна двадцята, да, мабуть, чи, чи, чи скільки. Да, от. Тому, враховуючи ці аспекти, вже, так би мовити, переходячи на рамку звичайного громадянина. Звичайний громадянин має розуміти, що дійсно в нас отруєна Російською Федерацією країна. Отруєна в багатьох сенсах, в економічному сенсі. І, ну, ми ж розуміємо, що політика – це, як ти кажуть, да, казали, концентрована економіка. Чим більше російського бізнесу заходило в країну, тим більше вони через цей бізнес, через податки, через фінансовий вплив мали вплив на політичне керівництво країни, мали вплив на силовий блок. Тому тут, знаєте, тут не, повторюсь, тут немає палички, виручалочки з простим рішенням. Ризики всюди. Ризики в експертному середовищі, ризики в журна-, серед журналістів, ризики в засобах масової інформації, ризики в фінансово-економічному секторі, ризики в силовому секторі і наостанок ризики, звичайно, серед політиків. Тому завдання по вичищенню цих авгієвих конюшень нам стоїть дуже серйозно.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
На все добре.
Дякую, друзі, що були разом з нами. Для вас працювала команда «Фокуса». Бережіть себе і до зустрічі.